Новорічні корпоративи бачили набагато більше шпагатів і сальто, ніж Олімпійські ігри. Тож прямо зараз, спеціально для вас, буде музична сповідь типової героїні вчорашнього корпоративу.
Сама собі казала: Іра, дивись, і не повторюй новий рік, як в той рік. Сама собі казала ще у авто: ти голова правління, ти ж керівник. Сама собі казала: Іра, не пий, а якщо п'єш, хоч через раз пропускай. Як пропускати не дає етикет, то ти ж, Ірина, заїдай, запивай. Як візьмеш слово, то на стіл не вилазь. Якщо залізла про вагу, пам'ятай. А якщо впала, то вставай, не лежи. Якщо лежиш, то хоч красу прикривай. І не кричи, що колектив твій лайно. Притримай, Іра, за зубами язик. Не обіцяй всіх закатати в бетон, а обіцяєш, то хоч не в мікрофон. Собі казала, уникай брудершафт, що пропонує кожен твій працівник. А як потягнуться тебе цілувать, притримай, Іра, за зубами язик. Собі казала, не показуй всім грудь, хоч нещодавно ти зробила її. Ну а якщо вже почала діставать, на дотик не давай усім зацінить. Собі казала, не ходи на танцпол, а як вже там, то не лягай, не повзи. Якщо повзеш, то не показуй усім, що не хазяйка ти бажанням своїм. Якщо пролила на колегу абсент, то думку підпалити ти відганяй. Як підпалила, то візьми загаси, але не сидячи гаси, совість май. Собі казала, в руки ніж не бери, щоб похвалитись, як між пальців ти б'єш. А якщо б'єш з підлоги, все підбери. В лікарні потім ту фалангу пришиєш. Собі казала, Іра, в бійку не лізь, а як полізла, то удар хоч тримай. А як не втримала його пару раз, прошу, Ірина, третій раз не вставай.
А як приїде за тобою наряд, а він приїде, це ж бувало не раз. Не вздумай, Іра, пістолет діставать, хоч наградний він і про це є наказ. А як дістала, то не просто махай, бо в цих обставинах вже зайві слова. І як казав твій тато генпрокурор, немає свідків, то і справи нема. <laughs> Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Та ти ж на своїх помилках, Іра, вчись. Сама собі казала я 100 разів. Давай, начальник, ручку, я черкану, що ти все вірно записав з моїх слів.
Неймовірна співачка українського шоу-бізнесу Ірина Гатун і Віка Фаталов.